В мене багато змішаних думок. Дуже багато. І, мабуть, правильним буде їх викласти кудись. Загалом я і планувала поговорити про щось подібне, але не знаю, я, я плутаюсь. Водночас я от ніби хочу робити те, що я роблю зараз, в сенсі прямо в моменті, типу транслювати свої думки кудись в інтернет, оці непонятні прямокутні телефончики і інтернети. Але з іншого боку, мені дуже хочеться жити життя без соцмереж і без чогось такого, <laughs> що, власне, є в них. І я водночас маю приклади серед знайомих і з одного, і з іншого боку. Люди, які зовсім там не мають мовного інстаграму, і люди, які, е, навпаки, ну, активні там. І <laughs> я плутаюся в своїх бажаннях. Ем, ноги затекли. Мені ніби хочеться і того, і того водночас, і я плутаюся в тому, що є справді життям, а що ним не є. Бо нібито, нібито робити те, що там збори відкривати в інстаграмі, це є корисним, і без інстаграму ти ніби цього не зробиш. А ти не пробував. Телефон тримає дерево. Навіть якісь контрдумки з приводу того, де я зараз знаходжуся. Це село, тут приємно, тут є річка, тут є город, тут єднання з природою. Але, ну, останнім часом кожен мій перший день в селі – це <laughs> суцільна відмова від того, щоб бути тут і хотіння поїхати обратно в місто. Скоріш за все, через спогади, які в мене з ним є, через те, що що б я тут не робила, в перший день перебування тут так точно це здаватиметься недостатнім. І навіть якщо в мене немає сил щось робити в селі, такий вайб, що постійно треба щось робити, а ти навіть якщо хочеш то робити, тебе немає на це сил, і ти відчуваєш себе таким винним. А зараз на другий день є вільний час, і я зрозуміла, що та, я цей вільний час можу витратити на те, щоб побалакати, блін, в телефончик. Хоча всіма моїми планами на село було, ну, окрім допомоги татові, сходить покупатися і записати відео. Сходить покупатися сьогодні не вийде, вчора я хоча б кунулася, але було холодно. Ну, не було холодно, не було сонця, зараз взагалі нема сонця. І постійно щось гримає на фоні, і навряд це грім. Знов ноги затекли. Оце переслуховувала своє відео і хочу контраргументувати, <laughs> прокоментувати декілька своїх думок. По-перше, тиск в селі складається через те, що я така, ну, ось є тато, він мені скомандує певні завдання, я їх робитиму. Але водночас я хочу сама планувати все.
Протиріччя. Тобто суцільні протиріччя. Я зазвичай людей інших ловлю на тому, що вони думають протиріччями, але я так само думаю протиріччями. Мені це не подобається, але я не знаю, як інакше. Ніби ці протиріччя — це і є оці тяжіння до крайностей, бо постійне життя в соцмережах — це крайність, і повне життя без соцмереж — це теж крайність. І мені здається, і те, і те є утопією і не є можливим. Ну, <laughs> повністю жити... Ні-ні-ні, все-все є утопією. Бо ти все одно, навіть, ох, вітер, навіть якщо людина проводить купу часу в соцмережах, вона все ще живе не в соцмережах, ну, бо вона <laughs> існує фізично. Дякувати, нас ще у ві ар повністю не, не запхали. Ну і людина, яка живе повністю без соцмереж, ну, той самий Телеграм, мені здається, зараз є у всіх. А якщо не Телеграм, то Вайбер зі своїми <laughs> теж каналами. Тобто все одно є якась частинка соцмереж у людей в житті. І тут вже варто бавитися саме з тою кількістю соцмереж, яка є у людини. І <laughs> неймовірні, звісно, ракурси. Тою кількістю соцмереж, які є у людини, і з якою кількістю їй комфортно. Бо я себе ловлю на думці на тому, що я хоча б на місяць наступний, не обов'язково календарний, але, наприклад, з початку липня до початку серпня реально, блін, зникнути з соцмереж, принаймні більшості. Принаймні Інстаграму, Тіктоку в мене вже як більше року зовсім немає, але рілзи існують, і мені це не подобається. Я розумію, що є певні життєві моменти, коли я впадаю в крайності соцмереж, і мені не подобається, я не хочу. Але мені важко все ще перевчити свій мозок, обратно нудьгувати. Мені є в кого вчитися, мені є чому вчитися, тож треба вчитися. Класно це говорити на другий день після того, як е, семестр в університеті нарешті закінчився. Ну, не тільки академічним навичкам треба вчитися, а всьому в житті. Але знову ноги затекли. Треба добалакати, поки дощ не почався. От, ну, в цьому відео не сильно є відповіді насправді, але я і не прагну тут зробити якісь відповіді. Я просто і для себе, і для вас викладаю свій потік думок, щоб розібратися в ньому разом. Був коментар про те, що нинішнє покоління відрізняється від попереднього своєю усвідомленістю дій. Правда. <laughs> Не знаю, в своєму обличчі, принаймні, мені здається, аж, аж надто усвідомлено. А можливо, інколи недостатньо.
Крайності. Штука про баланс і вміння балансувати своє життя прийшла до мене щось типу ще в дев'ятому класі. Не знаю, ну десь середня школа, я вже мала цю константу в житті, що треба мати баланс, золоту середину в своєму житті. Звісно, я не мала і досі, здається, до кінця не маю достатніх вмінь, щоб приходити до того, але я прагну, і я вважаю це вже хорошо. Капець, ноги затікають. Ніби от здається, що село – це життя, але якщо по факту жити в селі, то це купа роботи фізичної, постійної, незакінчуваної і без певного вміння якісної організації свого життя в селі дуже важко. Навіть з тою організацією життя, я думаю, в селі дуже важко. Хоча це приємно, але це приємно, коли це на трошки і скоріш дача, яка використовується для відпочинку, а не село, яке асоціюється з роботою. Ну, загалом основні думки я виклала. Нібито. Що скажете ви? Як, як ви відноситеся до соцмереж? Ютуб в тому числі, до речі, соцмережа. Для мене це більш... Ем, я б назвала це більш якісною соцмережею, але не з боку ем, саме наповнення контенту, а з боку його споживання. Бо все-таки ютуб-відео концентрує твою увагу на певній темі на довше, ніж три секунди. І для мене це дужче про якість і відповідальність до того, що ти дивитимешся. Бо, ну, тобі треба <laughs> приділити зусилля, щоб обрати відео, щоб подивитись його. В Інстаграмі ж це більше потік, ну, тим паче Тікток, це потік чогось, що ти, ну, дуже рідко ти обираєш конкретно, що ти хочеш подивитися. Друге. Дуже тупо, як на мене, говорити про вагу соцмереж, типу, що Ютуб там трошки ліпший за Інстаграм, бо це все одно втікання від реальності. І не навичка змушувати свій мозок нудьгувати. Окей, я сперечаюсь сама з собою. Чи це є хорошою ознакою? У мене були такі випадки в Тіктоці, коли я шукала щось конкретне, я розуміла, що тільки в Тіктоці я знайду якесь прикольне відео про це, і мені там треба було це для чогось, не для розваг, а для чогось прям конкретного.
Ось, і в Інстаграмі я дуже рідко теж шукала рілзи по такому принципу, прям вкрай рідко. Ох, ноги, ноги, ноги. Але у Ютуб це та сама соцмережа, і якщо я йтиму на цей місяць, я не хочу це називати детоксом, <laughs> взагалі ні. Мені не подобається це слово. Це ніби а, розцінення всього мого іншого життя як токс. А це, типу, місяць детокс. Не знаю. Я хочу якісно <laughs> любити своє життя однаково і створювати таке. Навряд вам чути, але на фоні гримає. І не грім. От. Я розумію, що от мені не вийде впасти в крайність, абсолютно виключитись, там телефон, ноут і все абсолютно, і уйти, типу, з інтернету на місяць. Але мені може стати можливостей збалансувати це і умовно виключити певні, певні сфери свого знаходження в інтернеті, типу Інстаграму, Ютубу. Тому важливо протягом робочого цього тижня, можливо, я змонтую це відео прям дуже скоро, дозбирати мою допоміжну банку, щоб я зі спокійною душею вийшла з Інстаграму з закритою допоміжною банкою. Допоміжна банка допоміж... на допоміжну банку. Дозбираємо посилання в описі, а якщо раптом дуже швидко зібралась банка, але або я не встигла викласти це відео до моменту того, як банка зібралася, в описі буде ще чиясь допоміжна банка, теж перевірена, теж дуже потребує свого наповнення. Так от, та, збалансувати, уйти умовно з Інстаграму і там Ютубу. Телеграмі все ще, на жаль, доводиться лишатися. Але якщо є прагнення звідти піти, то треба просувати це прагнення. У мене, до речі, є приклад людини, яка веде свій канал е, замість телеграм-каналу, WhatsApp-канал. Це, звісно, цікаво, я поки що не ризикую на цей досвід. Єдине, що мені не подобається, це відсутність коментарів. А, можна, типу, подумати, придумати і зробити як окремий чат, і там для коментарів чат. Але я не впевнена, що я хочу цим заморачуватися, якщо хочу зменшити е, вагу е, спілкування в інтернеті і соцмережах, збільшити в своєму житті я не хочу. Хочу збалансувати, зменшити. Реальне життя, блін. Отут ще постає питання, яке саме життя є реальним в наш час. Бо хочеться ось це життя, де ти можеш помацати листочок. Дякую. Мати за реальне, а не віртуальне реальне. Бо часто люди в інтернеті сприймаються як картинка, а вони справжні. Угу.
Тож, дякую за перегляд цих рандомних роздумів. Пишіть свої думки з приводу цих роздумів в коментарі або де-інде. Стрінемось, побачимось десь колись. Дякую. Говорила вам з цієї не галявини, але доволі зеленої. А, побачимо, що я там набалакала, чи надто сильно дме вітер.